Сьогодні ми зануримось у сиву давнину. Ні, у ще давнішу давнину, у дві тисячі третій. Рівно рік до помаранчевої революції. Наш Толік Остапенко йде до третього класу школи з поглибленим вивченням OSINT. Леонід Кучма записує альбом «Суперсиметрія». Росія намагається загарбати території незалежної України.
Це ж було вже.
Так, це вже було. І Путін так само був президентом Росії. дві тисячі третього року Росія вирішила атакувати український острів Тузла в Керченській протоці між Чорним та Азовським морями. В атаку тоді пішли поки ще не танки, а будівельна техніка, так зване П В К «Екскаваторник».
Конфлікт навколо острова Тузла.
сто метрів до війни з Росією.
Російська Федерація без попередження розпочала будівництво дамби з Таманського півострова в напрямку української Тузли.
Чому Росія саме тоді вирішила відкусити шматок української території і як все ледь не дійшло до збройного конфлікту, нам допоможе розібратися кандидат історичних наук Сергій Шкапко.
Конфлікт, який розпочався навколо острова або коси Тузла, він не є першим, він один з багатьох, і е, ці конфлікти вони були перманентними, починаючи з, з періоду, коли Радянський Союз е, е, розпався, і відповідно всі ми знаємо епопею стосовно розподілу Чорноморського флоту, кримський сепаратизм, який був в дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках, і пізніше, звичайно, також низка енергетичних, політичних та мовних питань, які виникали час від часу.
На початку нульових у Леоніда Кучми були серйозні проблеми. Вбивство журналіста Георгія Гонгадзе, у причетності до якого звинуватили Кучму, і як наслідок масштабні акції протесту. Скандал з нелегальним продажем озброєння іракському диктатору Саддаму Хусейну. Голова української держави стрімко втрачав свій авторитет всередині країни і на міжнародній арені.
Загальна політична картина, ну, вона була вибуховою. Західні країни починають поступово відходити і відмежовуватись від на той момент токсичного українського е, політичного режиму.
Для Росії настав зручний момент, щоб задушити в обіймах Україну і її токсичного президента. До певного моменту їй це вдавалося. сімнадцятого вересня дві тисячі третього року Верховна Рада ухвалила рішення про приєднання України до єдиного економічного простору – спільного ринку з Росією, Білоруссю та Казахстаном.
З кінця дев'яностих, власне, початок двохтисячних, був заявлений активний курс України на європейську і в тому числі євроатлантичну інтеграцію. Російська Федерація розуміла, що якщо не пропонувати якісь, якусь альтернативу, яку, якусь гідну заміну, на її думку, то Україна може бути втрачена, а без України, безперечно, імперія неможлива.
Але вже за пару тижнів Росія спробувала розширити свої імперські володіння класичним для себе шляхом – нахабністю, силою і урочистим покладанням піструна на міжнародні кордони.
В районі українського острову Тузла.
Власне, в чому е, цінність Тузли? Це такий невеличкий е, острів, який не має жодних якихось там цінних корисних копалин. Він цікавий і важливий тим, що через нього є прохід Керч-Єнікельський канал, через який йде доступ з Чорного до Азовського моря. Контроль над цим шляхом, він, по суті, дозволяв Російській Федерації контролювати ось цей єдино можливий перехід.
Від російського Таманського півострова до Тузли всього шість кілометрів. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі третього року Росія раптово почала будівництво дамби, яка мала з'єднати російський берег з українським островом. Події розвивалися стрімко. Щодня російські будівельники будували по сто п'ятдесят метрів цієї дамби. В щоденних зведеннях російської пропаганди це було сто п'ятдесят кілометрів за день.
Цим кроком Російська Федерація хотіла, по суті, поставити перед фактом, що ці дії вона вважає закономірними, так як, по суті, історично, на думку Російської Федерації, ця територія є складовою, власне, Російської держави. За кордонами, які були визнані в дев'яносто першому році, безперечно, це територія України і, відповідно, це було зазіхання на територіальну цілісність.
Спочатку Україна намагалась вирішити проблему шляхом дипломатії. шостого жовтня тодішній міністр закордонних справ Костянтин Грищенко полетів домовлятися до Москви, але це нічого не змінило.
Дамба щодня зростала і, власне, стояло питання, коли вона влється впритул прямо в сам острів. Відповідно, потрібно було реагувати. Реагувати швидко, чітко і, напевно ж, радикально.
двадцять третього жовтня Леонід Кучма перервав свій візит до Латинської Америки у зв'язку з тим, що ситуація навколо Тузли ставала загрозливою.
З архівних джерел відомо, що двадцять першого жовтня президент підписав таємний указ дванадцять нуль чотири про заходи стосовно реагування на конфлікт, який розвивався навколо острова Тузла. Зокрема, там передбачалося можливість використання сил Служби безпеки України, Державної прикордонної служби, також були приведені в бойову готовність Збройні сили.
Одразу ж після повернення Кучма з'явився на острові Тузла, щоб продемонструвати, що тримає все під контролем, в разі чого, мовляв, будемо махатись.
Передбачалась можливість і необхідність звернення до О Б С Є і також країн-гарантів територіальної цілісності, визначених Будапештським меморандумом. Проте всі ми прекрасно знаємо, що таке Будапештський меморандум і яка його, власне, роль.
Тож Будапештський меморандум вийшов на ринок безсилої прутні ще дві тисячі третього року. В одному зі своїх нещодавніх інтерв'ю Кучма стверджував, що віддав тоді наказ стріляти на ураження.
Стосовно агресивної природи путінської Росії в мене ілюзій теж не було. Ще з дві тисячі третього року, коли під час першої спроби московського зазіхання на український Крим я віддав наказ стріляти на ураження, якщо росіяни таки спробують вдертися на наш острів Тузла.
Як бачимо, ще дві тисячі третього року Кучма настільки добре зрозумів агресивну природу путінської Росії, що вже наступного року відмовився від шляху України до НАТО і підтримав на президентських виборах ставленика Кремля, такого собі Януковича. Але скидати воги на російські екскаватори тоді не довелося. двадцять третього жовтня, коли від дамби до Тузли залишалось буквально сто метрів, Кучма і Путін поговорили телефоном. В результаті будівництво було зупинено. Про що точно говорили Кучма і Путін, ми не знаємо. Можливо, перший це колись розповість в мемуарах, а другий – на допиті. Але якщо Путін забере цей секрет на електричний стілець, теж непогано.
Почалась робота на міжурядовому рівні. Відповідно, результатом цієї роботи стало укладення сімнадцятого грудня дві тисячі третього року міждержавного договору, договору про використання Азовського моря, де якраз і визначалися умови використання його, спільного використання Україною та Російською Федерацією. Я переконаний і схиляюсь до цієї точки зору, що, власне, ось це загострення, яке трапилося в кінці вересня, в жовтні дві тисячі третього року, воно було спрямоване на те, щоб пошвидше б укласти цей договір, який би дозволяв би, власне, Російській Федерації використовувати Азовське море в своїх цілях.
Разом з тим, на думку Сергія Шкапка, створення конфлікту навколо Тузли було потрібне Росії для перевірки, якою ж буде реакція України, чи Україна готова відстоювати свою територіальну цілісність.
На підтвердження того, що дійсно е, ніхто не збирався нічого віддавати, це те, що другого грудня на Тузлі з'явилася військова частина. Коли йдуть перемовини, треба бути готовим до будь-якого варіанту розвитку подій.
Показовою була реакція на конфлікт російських медіа, які на той час ще не всі складалися з поторочей типу Соловйова і Кісільова.
Власне, підписання договору про користування, спільне користування Азовського моря, українське М З С подало це як вирішення, по суті, конфлікту, і, відповідно, всі українські медіа ну, користувалися цією позицією і висвітлювали її. А ось російські медіа написали, досить часто було зустріти, що вопрос Тузли не рішен. Тобто, незважаючи на те, що, по суті, питання в, було вирішено в правовій площині, все ж таки громадську думку готували до того, що надалі все може бути.
До речі, російський пропагандист Дмитрій Кісільов у той час працював на українському телеканалі ай сі ті ві, який досі належить зятеві Леоніда Кучми Віктору Пінчуку. І так співпало, що в той час Дмитрій Кісільов займався якраз тим, що відбілював репутацію Кучми від численних скандалів. І ще, як типовий російський агент, оголосив, що за мотивами конфлікту навколо Тузли поставить мюзикл про кохання.
Краткое содержание сюжета. Молодой русский парень-экскаваторщик роет землю, чтобы по косе приблизиться к прекрасной островитянке. Прекрасная островитянка видит его в бинокль, подаренный ей влюбленным в нее командиром украинской пограничной заставы. Остановив работу на мелководье в свете утреннего солнца, Русич с песней отправляется вброд. Прекрасная островитянка видит в пришельце Христа, идущего по волнам, исполняет арию романтического ожидания. К вечеру прекрасная островитянка совершает аллегорическое убийство чужака. Звучит патриотическая ария островитянки со словами «Ты смог взять меня, но не Тузлу». На склонах Днепра оживает Родина-мать.
Питання лише в тому, чи планувалось, що в фіналі мюзикла Родина-мать народить, наприклад, дружбу народів.
Росія взяла час на те, щоб, власне, готуватися до військового варіанту, що ми, власне, побачили в дві тисячі чотирнадцятому році і в двадцять другому році, на превеликий жаль, відчуваємо це щодня.
Попри те, що конфлікт було ніби вичерпано, окупантську дамбу так і не розібрали. Після окупації Криму вона стала основою для будівництва Кримського мосту, який, як ми знаємо, надіжно защищен і скоро знову матиме вигляд недобудованої дамби.
Привіт, як справи?
Нормально, я в нормі. Все абсолютно нормально. Нормально. Ти що, не віриш? Та все нормально. Нормально в мене, все нормально.
В мене теж.
Лінія психологічної підтримки для чоловіків за номером два три чотири п'ять. Вона безкоштовна, анонімна та працює цілодобово.